Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо прецизійну цангу типу OZ з діапазоном затиску 20,5 на 21 мм, виготовлену за стандартом DIN 6388 від відомого турецького виробника DEGERLI. Цей тип цанг був розроблений як аналог цанг типу ER, але для роботи на великих обертах на більших навантаженнях. Цанги типу OZ мають конусну форму з кутом 2,52 градуса, що значно менше, ніж у цанг ER, та спеціальний паз, через який вона встановлюється у зажимну гайку і далі вже закручується у сам патрон. Цанга типу OZ має наскрізні проточні пази, завдяки яким затискні цанги мають пружність та люфт, завдяки якому цанга має зажимний діапазон, який залежить від розміру цанги. Цанговий патрон також має конус, і коли ми зажимаємо гайкою цангу, то вона стискається, тим самим надійно затискаючи інструмент всією внутрішньою поверхнею. Цанга OZ має наступні характеристики: загальна довжина 68 мм, зовнішній діаметр цанги 52,2 мм, діапазон затиску інструменту 20,5 на 21 мм, тип цанг OZ40 або тип 468, точність цанг 0,5 мм. Для довготривалої роботи цанг OZ типу потрібно її правильно встановити. Для цього потрібно спочатку цангу вставити в зажимну гайку цангового патрона, таким чином, щоб в її паз попав вижимний зуб. Для цього потрібно вставляти цангу під кутом. Після того, як цанга рівно встала в гайку, потрібно встановити інструмент в цангу та закручувати на цанговому патроні. Виробник рекомендує закручувати зажимну гайку спеціальним динамометричним ключем, щоб дотримуватися певних навантажень, які рекомендовані для затиску цанг. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З ним швидко, надійно та якісно.